Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук і наш недільний випуск «Що робити в столиці». Вітаю вас з першим днем літа. Як кажуть наші випускники-школярики цьогоріч, вижили та пережили, і літо неодмінно настало. Сьогодні неділя, і ви запитаєте, що робити? Я точно можу сказати, що сьогодні ви можете з вашою малечою відвідати на ВДНХ Динотопію. 1 червня стартує велика виставка динозаврів на ВДНХ в межах проекту «Шуміленд». Ввечері слухаємо джаз на Подолі. Власне, на Подолі буде Джаз Sunday Поділ Джаз Фест. О 6 вечора він офіційно стартує. Ну і не забуваємо про культурну спадщину. Сьогодні останній день роботи великого фесту, який триває багато вже років, «Книжковий арсенал». Якщо не встигли, то відвідайте. Ну і гарного вам літа! Не забувайте, що літо, осінь, зима – це все, що є незмінним. Решта швидко минає. Тому давайте насолоджуватися першим днем літа. З вами Олексій Шевчук. Не перемикайтесь.